Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. Я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати голубці. Голубці будуть такі, які колись у нас на Буковині готували кухарки на весіллю. Це будуть, от скажу вам, з фаршем і з таким салом. У мене трошечки тут є прошарок м'яса, але можна і без м'яска, просто, просто сало. От, то виходить дуже такі масні галушки, і сочні вони, і дуже-дуже смачненькі. Ну, я от взяла для цього п'ятсот грам свиного фаршу, у мене тут є двісті грам такого сала, і кусочок на двісті грам, петрушка, кріп попучковий, дві капусті головки, такі невеличкі, триста п'ятдесят грам рису, ну, рис такий у мене сьогодні шліфований, перець чорний мелений, сіль, олія, дві столові ложки томатної пасти, дві моркви і дві цибулі. Оце, що мені треба для таких е, голубців. Ну от, якщо вам цікаво, будемо разом сьогодні готувати такі голубці. Я зараз е, оце все поріжу, натру моркву, попарю листя, покажу, як буду парити листя капусти. Помию зараз добре в холодній воді, це всі знають, рис промию, і тоді залью гарячою водою, і тільки гарненько, чуть-чуть скипить рис, довго не буду його кип'ятити. Ну от, а далі буду вже все показувати. Покажу вам, як я запарюю рис. От я його промила, гарненько промила, вода майже чиста була вже остання. І тепер, от бачите, кипить вода. У мене десь тут літр води. Я ставлю от рис на вогонь. Трошечки гарячий не взяла. Так. І тепер от засипаю. У мене, я кажу, літр води ось тут десь. Можна і менше води. Отак. І зараз накрию, і тільки скипить рис. І я його виключу і так е, залишу вже, е, буде стояти, поки мені його буде потрібно вже. Ну, як бачите, от рис гарненько закипів вже. Так хвилиночку, більше ні. От, він гарненько, бачите, як кипить гарненько. І рядом вже у мене закипіла вода для листя, щоб запарювати. Все, я рис е, виключаю, накриваю і більше не буду кип'ятити його. Ну що, буду ставити капусту парити. Листячко. Візьму отак десь от, столову ложку добру солі сюди, тому що в мене тут і води тут достатньо є. Ну, от і тепер вже, коли водичка закипіла, ставлю капусту парити. У мене каструлька така трошечки величенька, щоб от помістилися дві оці головки капусти. Бачите? І теж довго не буду парити, тому що листячко молоденьке, тільки трошечки обпариться і буду відбирати все листочки, і остальне буду допарювати. От я бачу, що капуста вже трошечки зверху пропарилися ці листочки. От так. Воду трошечки сіжу, гаряча. І маю тут рядом тарілочку.
Отак. Бачите, отак гарненько відстають уже листочки, пропарилися гарно. Отак. Дивіться, гарненько. І покажу вам, вони не дуже аж такі пропарені сильно. Вони зараз отут ще і дойдуть. Ну все, все можна вже ставити. Оцей ще заберу. От, бачите, впадають. Отак. Отакі вони. От. Бачите, вони гарно згинаються, все. Можна вже більше не парити. Вони прямо тут, отак ще можна їх перевернути, і вони оті нижні ще самі по собі допаряться. Я зараз так і слідучу головку зроблю. Я нарізала от петрушку, кріп, покажу вам. Отак кожен знає, як собі любить, так і нарізає. Але покажу вам, що оці корінці в петрушки і в кропі, оці дрібнесенькі-дрібнесенько я порізала їх. Тому що саме більше запаху це у цих корінцях, як і в кропові, так і в петрушки. Ну, отак нарізала. Цибулю теж нарізала. Отакі, отак, такими кусочками. Це кожен теж знає. І моркву на великій більш-менш терці теж натерла. А тепер покажу вам, що я буду робити з отим кусочком сала. Як я буду його нарізати. От беру, отак порізала його, шкірочку зняла з нього. І такими малесенькими зараз кусочками буду нарізати. Зовсім малесенькими. Зараз я покажу вам. Воно розморозилося трошки і не так дається аж різати. Так. Можна його і по-інакшому, хто як вміє, так, щоб швиденько, ну, такими, прямо такими. Дрібнесенькі, от, бачите, як, отакі, щоб були. От зараз поріжу і вже покажу. Ну, от я порізала вже сало і покажу вам, яке вийшло. Отакі дрібнесенькі, дрібнесенькі. Ну, я бачу на відео, вони такі трошечки величенькі кусочки показують. Скажу вам, що ну, такі малесенькі кусочки трішечки більше, ніж напарений рис. Отакі треба, щоб були кусочки. Ну, дехто скаже, це дуже довго і нудно, чи не можна на м'ясорубку перемолоти сало. Можливо, і можна, але чомусь тоді кухарки теж могли на м'ясорубку перемолоти от сало разом з фаршем, тим м'ясом. Ну, чомусь робили так, і дуже було смачно. Ну що, буду йти робити зажарку вже. Досмажити цибульку і моркву. Поставила вже сковорідку. Сковорідка нагрілася, ну, десь так дам сімдесят-вісімдесят мілілітрів олії. А тепер буду от сюди давати цибульку. Довго не буду смажити цибульку, тільки трішки так. Но бажано так чуть-чуть до золотистого просмажити. От для голубців я люблю, коли цибулька просмажена чуть-чуть для як золотиста. Ну, зараз просмажиться, я покажу, яка вона буде. Покажу вам, як набух рис. Бачите, подивіться як. Бачите, як набух. Тут ще навіть є от вода трішечки. А зараз я його під холодною водою гарненько змию. І тоді вже буду його заправляти. Гарнесенько, бачите, можна водички навіть і менше було засипати, але він гарненько набух. Дивіться, який він зробив. І розсипчастий, гарний.
Ну, цибулька, от бачите, я чуть-чуть як підсмажуватися почала. Чуть-чуть, небагато. Отак. Вона гарний запах мала. І тепер додаю моркву сюди. Моркву довго не буду тушити, тільки добре прив'яне. Включу більший вогонь і хай тушиться. Отак. От, а я тим часом покажу вам, як я буду от чистити листя для голубців. Ну, бачите, беру листя. Отак. Прямо так ножем. У руках, отак, отак. Один кусочок розрізала, тепер оцей хрящик отак відрізала всередині, бачите, той відійшов. Ну, от самий листочок лишився. Ну, отак буду різати. Якщо попадаються такі малесенькі листочки, можна отак просто хрящик зрізати і все. І можна отакий голубчик робити на маленькому такому. Як це вже кожен як собі любить і як хоче. Ну, от морква вже трішки прив'яла, бачите, просмажилася трошечки. Так, щоб не дуже сильно. Буду сюди зараз засипати от, е, томатну пасту. Бачите, одну столову ложку, таку повну, гарну. Ну, як любите. І другу таку саму столову ложку повну томатної пасти. У мене трошечки ще тут залишилося, ще додам і цю. Ну, от. І тепер отак на середині трошечки просмажу його. Томат як добре посмажити отако, він той запах такий кисленький, той трошечки він не віддає потім. Ну, от томатна паста добре пересмажилася тут, вже бачу. І тепер додам отак десь, ну, сто мілілітрів водички, може більше, дам ще. Не пошкодить, так гарнесенько. Перемішаю, воно гарно закипить. Ну, там вже дивитися, скільки води, скільки тої моркви там, тої всієї зажарочки. І тепер додам трошечки солі. Отак. Пів чайної ложечки я дам солі. Хай ще сіллю трошечки прокипить. Недовго, дві-три хвилиночки, хай пошипить, отак покипить і все. Зажарочка буде готова. Ну що, майже все готове і можна замішувати рис вже. От, взяла рис, промила в холодній воді. Бачите, який получився. От. Рис розсипається гарненько. І скажу вам, що я попробувала, він майже готовий, лише чуть-чуть хрупостить. Отак, насипаю і дивлюся. Якщо мені забагато цього рису, можна трошечки залишити. Ну, ми любимо, коли в голубцях є доста рису, тому що мені писали, ви дуже багато даєте в голубці рису. Ну, ми так робимо, ми так любимо, ми і даємо і фаршу, даємо, бачите, все. Ну, так, ще додам трішечки. Я думаю, що буде добре. Я велику порцію сьогодні роблю голубців. Ну, от тепер фарш додам сюди. Так, гарненько його трошечки. Так, теж ложкою пройшовся. І тепер оце Сало нарізане, от, з м'яском, це сало, бачите, сюди теж. Отак як є, отак додаю сюди. Я його не смажила, нічого, отак прямо сюди додаю. Теж. Тепер зажарочку цю, що я робила. Ну, вам скажу, що оці голубці, які сьогодні рецепт цих голубців показую вам, то вони навіть колись кухарки робили без томатної пасти. Там була тільки смажена цибулька з морквою. Ну, так як мене не їдять такі голубці, хочуть, щоб була там томатна паста, то я обов'язково додаю всю зажарочку сюди. Зараз трішечки от влию води і ще оце змию сюди до рису. О, тепер можна трошки перемішати це все разом, щоб розійшлося трохи. А потім вже буду давати зелень, буду солити, перчити. Я рис з фаршем і з тим салом гарненько вимішала, щоб він гарно розійшовся там. І тепер буду додавати зелень. Скажу вам, що ще мені потрібно буде три лаврових листочка. Це вже коли поставлю голубці варитися. А як завжди за лавровий листочок забуваю. Ну що, тепер додам вже зелень. Бачите, зелені багато даю, я люблю давати зелень. Тепер її у городі багато є і дуже-дуже гарно голубці пахнуть від зелені. От. Тепер можна додавати і сюди перець уже за смаком, і сіль за смаком. Візьму соли, десь так візьму столову ложку, трішечки зверху. У мене не дуже велика столова ложка, така, вона, я навіть не знаю, яка вона, ну, більш-менш. Я оце все перемішаю, обов'язково попробую на сіль. Ну, перчику дам уже так, десь скажу вам зараз. Доброї пів чайної ложечки теж дала. Ну, це зараз теж гарнесенько, гарненько вимішала. Все добре вимішала. Соли не додавала, перчику додала. І це, ну, це я на свій смак. І покажу вам, от яка начиночка вийшла. Тут і фаршу хватає, тут всього-всього хватає. І зелені, як бачите, таке прямо аж зелена начинка так доста. І буду вже зараз показувати, як буду робити. Ну, от як нарізала я листячко, показувала. А оці відрізки такі всякі отут, що залишилися на низ, як і всі ми робимо. Можна робити голубчики. Голубчики теж, кожен робить по-своєму. Я, буває, по-різному роблю, як мені листочок підходить. Знаєте, отак беру ту ложку столову, отак, вивертаю гарненько і отак. Бачите, отакий голубчик виходить. Отак цей теж візьму, отак зроблю зараз. Ще можна начинки. Тут на кожний листочок вже видно, скільки можна дати начинки. Десь менше, десь більше. Тому що листочки не всі одинакові. О, бачите, отакий знову получився.
Так далі буду робити і буду складати. Я покажу вам, що я вже майже доробляю і вже закінчую. Дивіться, лавровий листочок ось зверху поклала тут один, а там внизу теж поставила ті два ще. І бачите, начинки от залишилося майже притик у мене. От ще на, у мене є два листочки ще. От. Я ще на цих якраз два листочки собі поставлю. Ще дві голубчики, два зроблю. От. Ну от і все. Я голубці зробила. А тепер покажу вам. От у мене є тут триста п'ятдесят мілілітрів гарячої доброї води. Сіль біля мене. Візьму чайну ложечку соли, десь так, без такого дуже невершка, бачите, отака. Отак по ньому розсиплю. Я думаю, що це не, ну, можливо, і забагато, трошки пів чайної ложечки хай буде соли. І тепер от візьму воду, отак, трішечки так, щоб оцю на сіль попала вода, і залю голубці. І не буду навіть всю ще висипати воду, я гляну там, тому що це листочки молоді. І не треба, бачите, водичка показується. Я ще чуть-чуть улию, от ще чуть-чуть улию. Бачите? Ну, десь двісті, двісті мілілітрів води пішло. Я думаю, більше не треба. Тому що вони зараз як закип'ять, я подивлюся, чи треба там ще води, чи не треба. Якщо вода підніметься і покажеться отут майже рівно з голубцями, я більше води досипати не буду. Щоб не були водові, тому що якщо багато дати води, вони зробляться водові. Ну що, майже все сказала, все зробила. Накриваю, іду, ставлю, хай закип'ять, закип'ять і зразу поставлю на маленький огонь. Ну, вже скільки будуть варитися, скажу вам. Можна ще дати ось сюди е, ложечку столову олії. От я візьму, зараз трішечки дам. Оце можна отак, отак прямо, отак. Отакі більш. Показую вам, от голубці вже варяться. І покажу, бачите, води скільки піднялося. Я води вже більше не досипала. Бачите, майже рівно з голубцями вода піднялася. Ну що, накриваю, скручую на маленький огонь і хай до готовності. Пройшло сорок хвилин, я вже виключила, голубчики готові. Так що от такі голубчики получилися у мене. Бачите, водички немає тут, нічого, аж там на дні такий трошечки відніється жирок. А так все зварилося дуже-дуже гарно. сорок хвилин і достатньо. Ну що, візьму, попробую. Зараз покажу вам, які вони в мене получилися. От. Бачите, гарненько зварилися. Так, листячко зварилося. Ой. А пахнуть так гарно. Отак. Попробую одну.
М-м. Хлопчики і дівчатка, це так смачно, але дуже гаряче, не можу їсти, тому що дуже гаряче. Ну, ми сьогодні будемо смакувати їх сметаною. А це вже кожен як, як любить, на свій смак. Ну, от такі сьогодні я приготувала голубці. Хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі голубці з молодої капусти, з отих таких е, сала, таких кусочків. Готуйте, це є дуже смачно. Хотіла би вам ще показати всередині, які вони, бачите, отакі вони. Отака. Рис такий, зварилося, все дуже гарно, все таке масненьке, все розсипчасте, не забиті, не, не водові вони. Прекрасні дуже. І в міру солені, і всього там вистачає. Так що готуйте, попробуйте і ви, я думаю, що вам теж сподобається. Ну що, всім гарно дуже дякую за ваші підписки, за коментарі, за лайки вам дуже гарно дякую. І бажаю всім, найперше, це нам, щоб скоріше було мирне небо над нами, здоров'я, спокою на душі і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!